Загроза дронів на території країни-агресорки. Аеропорт російської Казані призупинив роботу через безпілотники. Рейси затримано на приліт і на виліт. А кілька літаків вже скерували до запасного аеродрому в Самарі. Тоді як в Ростовській області після атаки дронів палають дві нафтобази, що постачають паливо російській армії. Свідки повідомляють про гучні вибухи, а на відзнятих кадрах добре видно, як горять цистерни. Одне із підприємств із назвою «Атлас» спеціалізувалося на збереженні нафтопродуктів і буквально в двадцятому році на базі комбінату відбувалися навчання з постачання палива для потреб військових трьома способами – автомобільним, залізничним та трубопровідним. Тим часом видання Wall Street Journal повідомляє, через страх перед можливим ударом атакамсів Росія вже перемістила дев'яносто відсотків своїх літаків поза межі радіусу дії цього американського озброєння. Ну, а Україна надасть Сполученим Штатам список цілей в Росії, які можна вразити тією таки американською зброєю. Про це довідалось видання «Політико». Цей перелік мішеней, йдеться в статті, має стати останньою спробою переконати Вашингтон скасувати обмеження на застосування зброї по території Росії. Список нібито мають представити під час візиту до США міністра оборони Рустема Умєрова та керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Українська сторона вже давно просить зняти заборону, зокрема на враження військових аеродромів. Володимир Зеленський заявляв, що для України не має бути жодного обмеження щодо номенклатури зброї, оскільки таких обмежень немає в терористів. Під час наступу на Харківщину Вашингтон таки дозволив бити по прикордонню Росії, але далі поки що не йде, остерігається ескалації. Напередодні речник Ради національної безпеки Джон Кірбі заявив, що політика США щодо цього питання не змінювалася.